Доброго дня! Ми з тобою вже знаємо, хто такі свійські тварини. А давай сьогодні вивчимо віршик про них. Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найперший кінь почав просити: «Іго-го, я буду в полі все робити. Му-му, корова буде всіх кормити. Гав-гав, собака хатку боронити. Бе-бе, вівця шерсть вам віддавати, у теплий одяг одягати». І з того часу ці тварини допомагають жить людині. Давай ще раз повторимо вірш. Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найпершим кінь почав просити: «Іго-го, я буду в полі все робити. Му-му, корова буде всіх кормити. Гав-гав, собака хатку боронити. Бе-бе, вівця шерсть вам віддавати, у теплий одяг одягати». І з того часу ці тварини допомагають жити людині. Молодець! Давай трішечки відпочинемо і знову повторимо вірш разом. Повторюй разом з тваринами.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Молодець, а тепер давай разом ще повторимо віршик. Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найпершим кінь почав просити: «Іго-го, я буду в полі все робити. Му-му, корова буде всіх кормити. Гав-гав, собака хатку боронити. Бе-бе, вівця шерсть вам віддавати, у теплий одяг одягати». І з того часу ці тварини допомагають жити людині. Молодець, а тепер розкажи вірш сам. Картинки тобі допоможуть в цьому. Я сподіваюсь, в тебе все вийшло. Бувай!